Привіт, дівчатка! Сьогодні буде перший мій звіт по вишивці від Lavender and Lace. Ангел з немовлям буде називатися. Я хочу вибачитися, можливо, буде звук такий, я сижу в кріслі на колесиках, і як може десь буду від'їжджати, під'їжджати, знаєте, може буде трошки вам шуміти, то не звертайте уваги. Дивіться <laughs> на вишивку, яку я буду вам показувати. Але перш ніж її показати, бачите, вона в мене тут на станочку, я закрила картинкою, тому що буквально пару слів, оскільки все-таки звіт перший. Ага, ще скажу, що відбувається він, от створюю я цей шедевр, я б сказала, в рамках СП «Тайна Мирабилии». Дівчатка, всім привіт організаторам. Так от, перш ніж показати ті перші хрестики, е, і скільки я там вишила, ну, скажімо, не третинку, може трішки менше, ніж третинку роботи, я два слова вам скажу по схемці. Ну, того, що в мене ж, знаєте, без косяка не може якось обійтися, ну, от мене це спіткало. Ну, я вам зараз розкажу у чому, якщо хтось буде вишивати, щоб звернув на те увагу. Ось, наприклад, схемка, так? Схемка. Е, отут я розграфила по десяточкам, бачите, один, два, три і так далі. По ширині тут п'ятнадцять десятків і по висоті двадцять два. Я думала вишивати з центра, але щось я, ну якось я передумала, і я почала знизу вверх вишивати. Тобто я почала поділ плаття і на схемі, от подивіться, будь ласка, на схемі є така м, стрілочка. Ось вона. Оце, ця стрілочка, вона була на схемі, а ось біля неї стрілочка, це вже я ручкою намалювала, така розумна, знаєте. Оця стрілочка, е, я так порахувала, оскільки п'ятнадцять десятків, п'ятнадцять розділити на два, як знайти серединку цієї роботи, середину картинки. Я розділила на два, в мене вийшло сім з половиною. Я передивилась, стрілочка стоїть між шостим і сьомим десятком, ось посерединці, бачите? Половинці сьомого, не, не доходячи до кінця. Думаю, не поняла, має ж бути сім з половиною. Ось тут, того що оце восьмий десяток тут закінчується. Думаю, не поняла, я намалювала ту стрілочку. І ви знаєте, даремно я це зробила, того що я знайшла середину роботи, середину канви і співставила оці свої е, стрілочки. І от оце в мене вийшло середина канви. Розумієте, це середина роботи і середина канви. Я їх спів, співставила. Цього не треба робити, тому що ось це серединка канви отут, хоча це не серединка картинки.
І от на канві я вам зверну увагу, ви зрозумієте, то, що в мене вийшло от справа, в мене більший кусочок лишився, а зліва на канві в мене менший кусочок лишився. Тому що я оцих десять хрестиків, навіть тут не десять, тут одинадцять їх, по-моєму, чи дванадцять, дванадцять, шість і шість з цього боку. Цих дванадцять хрестиків треба було мені змістити вліво, а я, ну, неправильно зробила. І, коротше, дівчатка, от оця стрілочка, це означає середина канви. От, а не середина роботи. Оце середина канви, і звідси треба починати. Ну, нічого страшного. Тут в мене е, я зробила е, схемку, бачите, на А три, на листку, отаку в збільшеному такому варіанті. От, вже почала тут зачеркувати. Але в мене не вмістилися от буквально два-три, отака от полосочка в мене не вмістилася. І я е, ну, на оригінальній схемі почала зачеркувати. От. Е, дійшла вже до дев'ятнадцятого десятка і почала я вже на цій схемі відксереній закреслювати. І я, е, по мірі того, як я вишиваю, так рядочком стараюсь, то я е, відрізаю оці от десятки. Тому що схема велика, а я її отак згинаю в різні боки, знаєте, і отак от вона в мене ось тут на, ну, на станочку магнітиками я так її пришпандьорюю, і мені так легше. Але листок великий, щоб він ставав менший, я просто відрізаю ті кусочки. От, це щодо схеми, щодо цього всього. Е, ось органайзер. На органайзері е, можете бачити не всі ниточки поки що присутні. От по мірі того, як вони додаються, по мірі того, я ті ниточки сюди заряджаю. Ну, половина вже, мабуть, є. Половина є, а половина ще в роботу не вступила. От. Далі бісер. Бісер я вам показувала, дуже гарний. Я бісер пришивала вже зразу, по мірі того, як от хрестики і бісериночки. Ну, зараз побачите, я не боюся, тому що я мірабільку вишивала, і я так робила, і нічого страшного в тому не було. І я і прала, і, і гладила. Бісериночку я пришиваю, вона дрібнесенька, така петіт, знаєте, така малесенька та бісериночка тут використовується. І я вишиваю два рази. От по методу <laughs> Ілони Ілки, привіт, Ілоночка. От дякую тобі велике за твоє відео, я ще раз передивилась. І от, до речі, досить гарно фіксується бісеринка, нічого страху там немає, я думаю, все буде добре. От. І от можу вам зараз покажу е, е, вже крейнік, крейнік, оця ниточка, от в мене вже одна котушечка от закінчується, можете бачити, тут буквально лишилось. Ще дві таких є, ну по ключу три, я надіюся, що вистачить. Ниточка досить така гарненька, цікавенька, люкс.
От, ще я зробила тут, включила, включу вам таку лампочку, знаєте, щоб було видніше. Зараз я її якось тут можна, о, налаштувати, буде видніше, тому що на вулиці немає сонечка, гроза така пройшла, і я те сонечко не знаю, коли зловлю, а звіт все-таки сумісний проект, треба показати, що я там вишила, то я вам зараз покажу. Значить, дивіться, зараз я налаштую так, щоб вам було видно. Може, трошки потрясе, бо я візьму фотоапарат в руки і буду вам показувати, що тут і як. Тобто ось така красунечка має вийти, такий ангел з немовлятком. Це ключик такий от мій від, о, відксерений. От ключ можна показувати, можете подивитися ще раз. От. І от щодо самої роботи. Подивіться, будь ласка, яка виходить краса. Зараз я вам приближу і покажу. Ось, подивіться, будь ласка, я розпочала от знизу. І от можете бачити, яка відстань в мене от сюди до канви, і яка відстань в мене ось від крайньої точки сюди. Це якраз тих дванадцять хрестиків, яких я, як то кажуть, не спромоглася нормально відрахувати. От. І оце все плаття ангела розшите, можете бачити, цим золотим крейніком. І зараз я вам чуть-чуть приближу. Він лягає досить <laughs> нерівненько, ну я б сказала так, не сильно рівно, знаєте, от. Бо ниточка сама така іршиста, така як дротик маленький, але досить гарно дуже. Я не знаю, чи ви побачите той блиск, от, під яким кутом. О, досить цікавий. Ось тут буде діляночка така цікавенька. Ось тут, бачите, такі ромбички гарненькі такі йдуть ниточкою. Тут оця ниточка, це ниточка крейнік. А оці звичайні такі коричневенькі ниточки. Ось тут, ось тут зелененька теж. Зараз я, може, з цього боку налаштую теж крейнік, а всерединці а, вже можете бачити бісер. Ніч не хоче фокусуватись, але зараз з цього боку. І от можете бачити, як блистить все переливається, от понизу оці бісериночки, от пришиті, ой, дуже гарно, просто Просто дуже гарно. Отут теж бісеринки інші, іншого кольору. Все це з креніком разом дуже гарно дивиться. Спочатку я вишивала поділ плаття, ну думаю, ну бордове з золотим, боже, яка краса, ну це взагалі яке поєднання. А потім я почала ось цю пеленочку вишивати. Це така пеленочка, немовля, в неї загорнута. Я прозріла, дівчата, як воно гарно, особливо ось тут. Ті ножниці завеликі, щоб вам показати. Зараз я візьму, можливо, нитковдягачем. Ось отут, не знаю, як же ж вам налаштувати. В серединці ось цього креніка іде бісериночка голубесенька. Отут. Воно дуже гарно, воно настільки гарно переливається. Боже, ви, ну, я, може, потім при сонечку десь зловлю, знаєте, буду надалі вишивати, щоб вам показати. Ну, дуже гарно, все це от під яким кутом от дивитись, ну, настільки прекрасно. Просто взагалі. От. Так що ось на такому етапі в мене, бачите, ці а, вишиті хрестики. От, тут, от, отут в пеленочці, цій голубенькій, тут теж є в серединці бісериночки. Я потім, може, зніму, попробую на телефон. Може, от на телефоні в мене камера теж непогана, тому що от зараз на фотоапараті не сильно добре видно. Отут тут починається теж вбрання ангела. От на картинці, бачите, як воно. Зараз я отак от налаштую трошки світло. От, як воно здалеку дивиться. Я коли вишивала, боже, думаю, якесь вбрання для якоїсь царівни, знаєте, вишиваю. Ось тут, тут на картинці вже фіолетове, бачите, такий буде узорчик. І от він вже ось тут починається, цей узорчик. <coughs> Ой, вибачте. От, і от на оце все, весь цей кренік, в мене пішла майже одна катушечка вже. От, отут ті бісериночки вже я прилаштувала, ось вони так от ідуть туди-туди і підуть там ще гарно так буде. І ось тут, а ось тут вони такі, ці ніжно-голубесенькі бісериночки теж, ну дуже гарно. Нічого не можу сказати по схемі. Все вишивається досить легко. Досить схема зрозуміленька, ну взагалі. Ну, з креніком, звичайно, з ниточкою, так я її притримую до кінця і отак я її вишиваю. От, я у захваті, дівчатка, я у такому захваті, мені настільки подобається. Отут, можете бачити, я на п'яльцях починала, <laughs> а я тут так думаю, потім воно погладиться, буде добре. От, отут якась така цікава штука, я не знаю, гляньте. Ось тут на цьому, на картинці, от такий ніби така, ніби така кулька. <laughs> Знаєте?
Ну, може, ніби як оцей поділ, так, чи накидка ангела, так чик-чик-чик, тут завернулося і в таку булечку. Ну, або не знаю, що це така, така от булечка. От там, от, бачите? Хе, інтересно. Кольори такі гарні, таке все, ну, ну просто прекрасна, прекрасна робота. От, ще раз можете глянути от під кутом. Ну, дивіться, ну це ж взагалі можна прозріти, як воно красиво, як воно красиво переливається. Ці бісериночки золоті. Ось ці, зараз я вам покажу. От малесенькі, от вони. Які вони гарненькі. Це золотенькі ці бісериночки. Отут от вони використовуються, ось тут от. Скрізь, скрізь, скрізь. О, можете бачити цей перелив. Так що ось такі <laughs> мої успіхи відшиви цього ангела. Я надіюся, і надалі буде цікаво, тому що надалі от піде плаття. Піде плаття просто вверх, червоним буде закінчено. І далі буде оце фіолетове з такими червоними. А та пеленка, от коли я вишию ту пеленочку, дивіться, оце я вишию, ну, практично, бачите, от воно. От, а от там ще, там, де геть біля ручки, от, отут буде взагалі дуже гарно, ті крильця. Личко там, маленьке таке личко того ангела. Схемка у мене збільшена, ось. Так от, от бачите, от буде це схемка для петіта, буде вишиватись. От, зозуленьки, от такі от в мене успіхи. Буду вишивати далі, буду показувати. А, до речі, от льон цей, ну, такого кольору, він оливкового, він досить гарно підходить до цих кольорів, тому що на білому воно так не дивилося б гарно. От ще раз вам так покажу збоку, дивіться, як об'ємненько воно дивиться взагалі. Дуже гарно. От. Ось така краса, ось така краса, дівчатка. Так що, хто ще сумнівався, чи може де в кого є та схема в запасах, діставайте, не бійтесь, вишивайте, тому що, Боже, дуже гарно, дуже прекрасно, дуже прекрасно, дівчатка. Це все дуже прекрасно. От, ось така робота. От, а наразі всім я вам дякую за увагу. Дякую вам. Всіх вас обнімаю, відпочивайте, літочко на вулиці, дівчатка. Побачимось, почуємося. От я з нетерпінням чекаю ваших відео, дивлюся. От. І дівчатка, які вишивають в рамках С П Тайна Мирабилии, теж дуже так чекаю цих відео. Тому що проекти шикарні, шикарні схеми, ну настільки прекрасні, звичайно. От. Так що побачимося, почуємося. От. Всім щасливенько і пока. Пока, дівчатонька.
Ось знімаю на телефон, дивіться. На телефоні трішки видніше. Трішки видніше. Ось, ось ці я хотіла показати вам бісериночки. Отут от. Ну, все рівно, звичайно, не так фокусує. Ой, дивіться, як переливаються взагалі супер. От. Хрестики. От з цього боку пішло. Так от з цього боку. О, така краса. Така чудесна краса. Ой, я просто, я не знаю, я балдею. Я сижу і так от дивлюся, дивлюся і не можу налюбуватись. Ну все, пішла, бо треба вишивати все. Чао, какао.